Ми також фіксуємо згідно статті 40 закону України про Нацполіцію.
Представтесь, будь ласка.
Поліцейський офіцер громади. Капітан поліції Умінський Василь Михайлович.
Так, і ви, будь ласка, представтесь.
Свого посвідчення.
Поліцейський офіцер громади, капітан поліції Цивінський Володимир Константинович.
Чому я затриманий?
Є звернення з ТЦК активне про те, що з метою доставлення вас до ТЦК для складання адмінматеріалів, стаття 210 КУПАП.
Так.
Затримуєтесь ви згідно статті 262 КУПАП, так як відмовляєтесь в добровільному порядку проїхати.
Я не відмовлявся.
То ви в добровільному порядку приїдете?
То ви проїдете в добровільному порядку?
Без адвоката я не скажу ні слова. Мені потрібен захист.
Якщо до вас буде складатися протокол адмінзатримання, повідомляється службу безоплатна правова допомога.
Ну, так от розслідують мою дружину.
Якщо у вас є адвокат, ви можете
Дитині говорили, відріжуть голову по які. Через деякий час з'являється повідомлення в ТЦК про моє затримання.
запросити свого адвоката. Ми будемо.
Повідомлення.
Справа довгий час не розслідується вже третій рік підряд.
Сергій Леонідович, Сергій Леонідович, активне звернення з обласного територіального центру комплектації.
Я пишу звернення, тут вирішили помститися. Угу.
Вам потрібно проїхати з нами для вирішення даних питань, для складання адміністративного протоколу. Ви в добровільному порядку будете їхати?
Без адвоката ні слова.
Ви маєте право викликати свого адвоката, якщо ви бажаєте.
Так.
Безоплатний адвокат буде в.
Я затриманий? Чи я можу бути вільним?
Ви будете затримані.
Так, затримані.
Так, ви затримані.
Я затриманий.
Ви затримані для.
Складайте протокол.
Складаємо. Ви затримані для доставлення вас в ТЦК та СП. Монтани 18. 12 година 8 хвилин. Надайте, будь ласка, документи, що посвідчують вашу особу.